Для дів з шістнадцятого по двадцять друге червня. Дивимось дві тисячі двадцять п'ятого року. Опа. Слушайте, ну, тиждень буде такий самодостатній в фінансовому плані, в ресурсному плані, в емоційному плані. Буде, якщо ви чоловік, то це буде проявлення ваших емоцій. Якщо жінка, то може бути або зустріч з новим чоловіком, або налагодження контакту з, такому, знаєте, в доброму ключі. Добренько, дивимось для дів основне на наступний тиждень з шістнадцятого по двадцять друге. В принципі, емоції можуть зашкалювати, буде необхідність відстаювання своїх інтересів, своїх границь, буде двойственна ситуація. От по двоєчки е, пентаклів. І тиждень, який заставить вас попрацювати. Старший аркан сила – це про трудоголізм і про то, про вміння згладжувати гострі угли вот, во благо. Тому що і вогня багато, і можуть бути якісь і фінансові витрати, якісь, да, незаплановані. Але по цій е, карті будете вчитись м'якості. Вот, такий от прогноз для дів.